Привіт-привіт і ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую цикл відео про таро-прогнози на 2024 рік для кожного знаку зодіаку. І сьогодні на черзі близнюки. Сьогодні ми дізнаємося, який близнюків буде рік: хороший, складний, легкий, насичений. Ми розглянемо кожен з 12 місяців, а також кожен квартал 2024 року. Тому сідайте зручніше і давайте починати. Мене звати Наталія, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань, арт-терапевт та таролог. Я використовую таро не як шизотерику, я не буду вам діагностувати псування чи викатувати яйцем. Я використовую таро як рентген нашої психіки, щоб попрацювати з підсвідомістю і для того, щоб зробити вашу якість життя краще. Поїхали! Слухайте, близнюки, ну прям хороший у вас рік буде, я серйозно. Перший квартал 2024 року для близнюків пройде під арканом Блазень. Це дуже класний період для починання чого завгодно, нової кар'єри, навчання, особистого життя, чого завгодно. Це от точка, коли наш минулий досвід якби обнулився, і от прям нова глава вашого життя може яскраво початися якраз у першому кварталі 2024 року. Просто весь квартал вам потрібно обнулятися, розширяти свою свідомість, виходити з зони комфорту, бо прям дуже класно, щоб починати щось з нуля спочатку. Клас. Січень починається трошки неоднозначно, тому що, щоб почати щось з нуля, спочатку треба позакривати свої старі справи. Тому, якщо у вас вже стосунки вижили себе, то краще їх завершити у січні 2024 року. Тому що порада січня для близнюків – це перейти у новий цикл, і це дуже підсилюється квартальною картою. Також в січні категорично не раджу брати кредити, позики тощо, і не робити компульсивних покупок, тому що трошки гроші йдуть крізь пальці. І в січні, будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я, тому що у вас виснажений організм і може початися якась хвороба. Так що в січні ми турбуємося про себе і закінчуємо всі наші справи, щоб почати щось з чистого листа, тому що я вже бачу лютий. Лютий в близнюки взагалі просто супер, це якісь неочікувані можливості, вибухові такі. Такий лютий для близнюків – це, знаєте, як победитель по житті. Ось ви приходите, ви енергійні, ви ресурсні, ви готові про себе заявляти, ви готові про себе проявлятися, ви зріло про себе заявляєте. Не просто такі, смотрите, такі класні, ні, ви зріло, усвідомлено про себе заявляєте світу, ставите собі цілі, ви прям суперресурсно їх досягати. Тому нову роботу беремо в лютому, якщо хочете брати нову роботу. Нові проєкти починаємо в лютому, якщо хочете починати нові проєкти. Тому що дуже багато нових можливостей і плюс, що ви будете впевнені в рішучості своїх дій, тому прям починати щось з нуля вам конче потрібно в лютому. Взагалі, зверніть увагу на лютий 2024 року, близнюки, це просто має бути офігенний місяць. Використайте ресурсність цього місяця на повну.
В особистому житті у вас там буде прям хочеться показати свою волю, якщо ви в парі, показати і свій героїзм, які ви класні, і показати, як ви захоплюєтеся своїм партнером. І якщо ви не в парі, то лютий, знову ж таки, просто супер місяць для того, щоб знайти, почати стосунки, знайти свою людину. Тому звертайте увагу в лютому на людей навколо себе, якщо ви не в парі зараз. Дивлюся на березень 2024 року для близнюків і чесно заздрю, тому що після такого яскравого лютого в березні буде якась ситуація, чи кілька, чи одна, що ви отримаєте якісь бонуси, премії, якийсь матеріальний неочікуваний гарний результат. Тобто то є не просто зарплата, а то якась надбавочка, плюсик. Будете в цілому мати якусь зону комфортну, але комфортну зону комфорту, не ту, з якої треба буде виходити, чи хочеться вийти. Ні, от просто типу все рівно, класно і фінанси гарні. Чи ви не народились близнюками? Другий квартал 2024 року для близнюків теж хороший. Під арканом Іон. Це базовий принцип розвитку, якийсь поетапний розвиток, зростання. В цілому кар'єра поетапно розвивається. Така ваша буде особиста еволюція, плановий розвиток, не буде щось такого швидкого, такої і все змінилось. Ні, ми маємо пройти кожен етап, кожен рівень. Ви не будете цю школу життя через кілька класів перескакувати, ви пройдете кожен клас, але пройдете якісно, засвоїте всі уроки, візьмете для себе якісь профіти. Стосунки будуть розвиватися своїм темпом, і ви як і особистість будете зростати, і як в кар'єрі будете зростати, і в особистому житті будете зростати, але не поспішаючи, поетапно. Квітень дуже яскравий під арканом Маг, ви на максимум будете про себе заявляти знову. Така дуже активна енергія, сильна соціальна картка. Так що, якщо якісь треба перемовини з кимось про щось домовлятися, домовляйтеся у квітні, тому що ви домовитеся, про що вам треба, ви просто про всіх очарували і всього досягли. Знаєте, в квітні ви будете як підліток на максималках, який знає, чого хоче від життя, і навіть не знає про те, що може бути якась там поразка, не накручуєте себе нічого. Ви знаєте, чого хочете від життя, маєте свою мету і вперед до неї ось в світлі софітів. Ну супер карта, обожнюю. Дуже комунікабельні, вмієте наполягати на своєму, ось такий у вас буде квітень. Єдине, що раджу звернути увагу на те, щоб ви занадто театрально не почали себе поводитися, щоб не перетворилися в позіра. Самореалізації зможете набути нових компетенцій, проявитися, якщо хочете починати нову кар'єру. Якщо ви не зробили цього ще в лютому, то можете починати це в квітні. Навчання також можете починати в квітні, нові проєкти починати в квітні. В особистому житті ви будете такі думати, для кого тут моя троянда цвіла, що ви головна фігура і все навколо вас. Взагалі квітень виключно сильний місяць. Просто все, що треба вам нове починати, якщо ви не допочинали в лютому, починаємо все це в квітні. У травні 2024 року близнюків включається суто ваша карта, тому що от у мене, я не знаю як в кого, але у мене майже всі клієнтки, які близнючки за знаком зодіаку, їхня придворна карта всіх, просто у всіх Принцесок чаш. Тому травень у вас буде такий, як ви є, ви живете емоціями. Якщо щось погане трапляється, то це у вас просто буде враження, що це горе всесвітніх масштабів. Але якщо хороше буде щось траплятися, ви це більш яскраво відчуваєте, ви це більш яскраво проживаєте. На що треба звернути увагу в травні? На роботу. На роботі у вас буде якесь вічне невдоволення, щось вам буде здаватися, що не так, ви така капризулька. Порада заземлитись, увімкнути землю, тому що ваше оце враження від роботи, що ви всім незадоволені, воно буде відірване від реальності. А вам треба буде в цю реальність потім повернутися. В особистому житті ви теж будете така капризулька, примхлива, трошечки егоїстична, тому тут на це треба звертати увагу, тому що інколи такого егоїзму буває too much. Ще в травні можете їхати у відпустку, якщо хочете. Червень 2024 року для близнюків буде такий досить хаотичний. У вас буде потреба багато за що схопитися, ви будете сильно розпалятися на все, такі дуже хаотичні, кудись постійно будете бігти, але в чому буде основна помилка, що не буде стратегії якогось плану, якому ви будете слідувати, і тому це швидко хапатися за все, бігом-бігом. От, тому вам в червні порада бути уважнішими. Третій квартал 2024 року для близнюків теж нормальний. Прочний, стабільний, надійний. Сімейні цінності. Якщо плануєте поїздку до батьків, їдьте в третьому кварталі 2024 року. Запит на сім'ю у вас вмикається так само, якщо там подумаєте, коли планувати, наприклад, весілля, теж на цей квартал. Будете зберігати енергію і також в цьому кварталі зверніть увагу на циклічні ситуації, які у вас постійно повторюються. У вас буде можливість або продовжити новий цикл, ходити знову по колу, або вийти з цього кола. І порада на цей квартал моя улюблена, яку я даю всім своїм клієнтам як рекомендацію. Говоріть про все, що ви відчуваєте, про всі свої потреби чи невдоволення словами через рот. Не треба там на щось натякати, не треба якось завуальовано про щось казати. Подобається – сказали словами через рот спокійно. Не подобається – сказали словами через рот спокійно, бо люди не будуть читати ваші думки. Особливо важливо задуматися про вихід з якогось циклу у липні 2024 року. Липень 2024 року у вас, близнюки, буде такий не дуже. У вас буде дуже похмурий стан, дуже такий депресивний, дуже такий каламутний. Всі ваші потаємні страхи якраз виповзуть назовні. І тут у вас вже почнеться змагання хто кого. Чи ви ці страхи задавите, чи страхи вас задавлять. На роботі ви будете трошки втомлені, у вас не буде бажання чогось робити, але в особистому житті цей місяць буде дуже висока жіноча енергія, тому якщо ви жінка, то зверніть увагу, що ви можете повпливати на свого партнера. Але перш ніж впливати на свого партнера, я б рекомендувала спочатку пропрацювати свої глибинні страхи. Принагідно нагадую, що я є психологом, і ви можете до мене звернутися, якщо у вас занижена самооцінка, якщо ви не відчуваєте, що ви класний спеціаліст на своїй роботі, якщо ви заплуталися і не знаєте, куди рухатись, і ще багато-багато-багато якщо. Мої клієнти відчувають полегшення вже після першої консультації, а суттєві зміни отримають після четвертої. Тому не дайте своїм страхам заполонити вашу душу і приходьте до мене. Запис веду в Інстаграм.
Серпень близнюків у вас теж такий не дуже. Будь ласка, що серпень, що попередній місяць, звертайте увагу на свої шкідливі звички, бо ці 2 місяці вони можуть перерости в залежність. Ну, нам не надо. Також любовна залежність, якщо у вас починаються якісь стосунки, якщо ви починаєте в цьому місяці закохуватися, то з цим обережно, бо це буде дійсно як любовна залежність, воно буде відірвано від реальності і воно вас буде виснажувати. Ви знаєте, ви як сп'янієте від людини і ви не будете хотіти тверезішати, тому що чомусь вам буде страшно тверезішати, а тверезішати треба. Тому у серпні, будь ласка, дуже обережно, дуже сильно контролюйте себе, бо ви ризикуєте втрапити в залежність. Зате в вересні, в принципі, все непогано, вам потрібно буде проявляти емоції, у вас буде потреба усвідомлювати свої емоції, пропрацьовувати свої емоції, виражати свої емоції. То є буде про вашу індивідуальність, ваші індивідуалістичні, так сказати, емоції, про бурхливі почуття. Отут, до речі, якщо закоханість почнеться у вересні, то вона вже буде здорова, то буде бурхливі почуття, але то вже не буде залежністю. І останній квартал 2024 року для близнюків пройде під егідою шістки дисків. Це нормально. Матимете стабільний дохід, зарплату, в принципі, стабільність в усіх галузях життя, і це дуже добре. Тобто, якщо будуть от якісь проблеми, то вони будуть йти тільки з вас всередині, все буде сидіти в голові. Ззовні не буде жодних перешкод, ззовні все стабільно, хорошо. Чому я на це звернула увагу? Тому що в жовтні у вас будуть такі ситуації, я це називаю карта місячних. У вас будуть ситуації стану ПМС, і не тільки через ПМС, такі бурхливі емоції, істерики, зриви. Буде ситуація не одна така, тому пам'ятайте, в цілому, якщо у вас трапляються зриви істерики, то в цілому все нормально, що це пройде, в цілому у вас квартал хороший, все хорошо, істерика закінчиться, ви заспокоїтеся, все буде нормально. Листопад буде місцями трошки гадський, ви будете хотіти комусь помститися, будете на когось злитися, будете на когось ображені, але знову ж таки в цілому квартал класний, і це тільки у вас в голові щось там засіло. Що я тут раджу? Раджу що піти до психолога. До мене можна прийти. Або якщо ви будете на когось злитися, не треба йти бити тій людині морду, просто підіть в зал, не знаю, грушу помотузьте і все. Тому що тут у вас тільки 2 місяці поспіль будуть такі ситуації, які пов'язані не з зовнішніми якимись перешкодами, чи хтось там проти вас, не знаю, дружить починає, а тільки ваше сприйняття вам ставить палки в колеса. Грудень достатньо стабільний, якщо плануєте купівлю нерухомості, то раджу робити це у грудні. Ви будете зберігати те, що ви маєте, матимете стабільність, надійність. Результатів ніяких таких в грудні яскравих не буде, але буде такий процес, стійкий, виражений процес, без перешкод, стійкий рівний процес. Причому, що проявляється в усіх галузях. В особистому житті, в принципі, все теж стабільно, надійно. Якщо будете планувати з'їжджатися з партнером, то теж раджу робити це у грудні. Тож підсумовуємо, рік у вас буде реально яскравий, насичений на різні події. Найбільш яскраві місяці – це лютий і квітень. Тут потрібно починати все нове, все починати з нуля, щось яскравий якийсь шлях, навчання, робота, проєкти, все що завгодно починайте або в лютому, або в квітні, а краще і в лютому, і в квітні.
Закінчуєте всі свої справи, закінчуєте стосунки, які себе вижили, якщо ваші стосунки себе вижили, віддаєте борги, віддаєте все це, закінчуєте якийсь свій шлях у січні. Дуже уважно ставитися до себе і до своїх шкідливих звичок у липні і серпні, тому що тоді є великий ризик, що ваші шкідливі звички переростуть у залежність. Також у серпні не бажано починати якісь нові стосунки, тому що у вас може трапитися любовна залежність, но не надо. І якщо ви плануватимете з'їжджатися зі своїм партнером або купувати нерухомість, це раджу робити у грудні. І наразі це все. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Близнюки, бажаю вам вижити з цього яскравого ресурсного року просто по максимуму. І до зустрічі в нових відео!